Раніше ви бачили, як моделював чашу на каналі Баня. От. Вона була розроблена повністю морфом. Це, напевно, що була ARCHICAD 20, не 20, а 17 версія. Ось. Зараз ми будемо робити робочу документацію в 26 версії. Так. ARCHICAD 25, модель чаші басейна. Це ще було на кацапській мові, зараз будемо робити все в українській і в Teamwork. Після чаші басейна зробили плиту перекриття. Ось вони креслення. Виглядає все ось так. Ми розробимо AR частину і зробимо дизайн-проект частину. AR частина. План поверху на відмітці. Це фактично план монтажа стін і перегородок. Ось, є розрізи. Один і другий. Це все діло буде поправити, відмітки, розміри, якісь прийоми показати. Ось, тому долучайтесь, буде цікаво.